Ми часто чуємо: ніхто не виграє цю війну. Ми бачимо це інакше. Міжнародне право має перемогти. Статут ООН має перемогти. Принципи суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності міжнародно визнаних кордонів і незалежності держав мають перемогти. Адже якщо кордони України не будуть захищені, чи будуть захищені ваші? Ця війна не лише про територію. Вона про домінування, репресії та страх. Ненаситна жага московського режиму до захоплення чужих земель викриває його глибоко вкорінену жадібність. Попри те, що Росія є найбільшою країною у світі за площею, вона все одно не здатна забезпечити базове благополуччя та безпеку власного народу і не може впоратися зі своїми територіями, багато з яких перебувають у стані занепаду. Не бійтеся Росії. Не дозволяйте себе вводити в оману чи маніпулювати цією пропагандою і паралізувати себе її погрозами, зокрема риторикою, яку ви чули і на сьогоднішньому засіданні. Єдиний спосіб закінчити цю війну – це протистояти її причині – агресії Росії з єдністю, рішучістю та діями.